У місті, де ресторани змагаються за кожного клієнта, відбувається кулінарна битва, що вирішить долю кожного шефа. Щодня власники ресторанів збирають інгредієнти, торгуються на ринках і вигадують нові рецепти, щоб привабити гостей і підняти свій заклад до вершини популярності. І тому лише той шеф-кухар, хто правильно розрахує кожен крок та момент для використання особливих вмінь, і зможе піднятися на вершину кулінарного Олімпу та здобути титул найкращого ресторану в місті. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зможемо доторкнутися до мого другого хобі, а саме кулінарії, завдяки грі "Битва ресторанів" локалізації видавництва "Нова Ера". І за фактом, "Битва ресторанів" — це такий собі party game від 2 до 6 гравців, де вам доведеться готувати за рецептами, збираючи потрібні інгредієнти. І в цілому тут поєднуються механіки збору комбінацій, менеджменту карт та гри у реальному часі. Так, вам не почулося, адже у цій грі кожного раунду протягом усього однієї хвилини буде потрібно встигнути купити собі всі потрібні інгредієнти чи виміняти їх у інших гравців. Тож давайте дивитись на цю динамічну пекельну кухню. Поїхали! Отже, гру кожен гравець починає, обираючи собі ресторан, і вони відрізняються не тільки оформленням, але й бонусами рівнів головного шеф-кухаря, адже вони також усі мають унікальні властивості, і ще отримуючи два рецепти: один простий, а один для гурманів, та декілька початкових інгредієнтів. Тож уся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться назбирати 20 очок популярності. А це можна зробити, готуючи різні страви за наявними рецептами. Гра в нас йде за раундами, і кожен раунд складається із трьох фаз. Під час першої гроші та переміщення гравці отримують по $300, а також ще по 100, якщо були розблоковані додаткові поліпшення. А після цього кожен гравець повинен таємно обрати локацію, куди саме він хоче відправитись у цьому раунді. І це може бути один із шести доступних ринків, де можна придбати інгредієнти, або ж острів, де ви зможете позбутися сміття після готування, чи придбати доволі круті карти дій. І це переміщення гравці обирають таємно за допомогою спеціального колеса. А коли усі гравці зроблять свій вибір, кожен учасник повинен виставити свою фішку на будь-який інгредієнт відповідного ринку, той, який він хоче купити першим. І все. Після цього можна переходити до другої фази купівля та обмін. Але що цікаво, якщо перша фаза не мала жодних часових обмежень, то друга фаза буде тривати рівно одну хвилину. Тож ви можете скористатися пісковим годинником або, наприклад, таймером на телефоні і на рахунок 3 розпочати діяти.
І в цілому під час цієї фази ви можете купувати інгредієнти або інші карти в залежності від обраної локації, а також обмінюватись майже будь-чим з іншими гравцями. Відповідно, на кожному ринку ви спершу купуєте карту, де стоїть ваша фішка за вказаною ціною. Проте, якщо декілька гравців виставили фішку на одну карту, тоді спершу необхідно провести аукціон між ними, і тоді переможець зможе забрати собі потрібний інгредієнт. Або не зможе, якщо час вичерпається до закінчення торгів. Проте, після кожної купівлі гравець може або просто купити ще одну карту зверху колоди, або запитати у інших гравців, що також є на цьому ринку, чи вони будуть купувати якусь відкриту карту, бо якщо так, знову розпочинається аукціон. Тож, як ви бачите, вигідніше завжди мати простір на ринку, коли купуєш собі нові продукти. Проте острів – це трішки інша історія. І тут ви можете або позбутися сміття, яке буде зменшувати ваші очки популярності заготовки по 100 за мішечок, чи продати шоколад за 500, або купити собі карти дій. Так, вони вартують 300, але й можливостей дають немало. І ці карти ви так само можете зіграти під час цієї фази і застосувати їхню властивість. Так само тут можна купити поліпшення, що відкриють вам можливість отримувати більше грошей, виконувати одразу два рецепти чи обирати рецепти після виконання, а не брати їх на осліп. До речі, крім купівлі, ви також можете запропонувати обмін будь-якому гравцю, і мінятися ви можете будь-чим, починаючи від інгредієнтів, що є у вас в запасі, чи сміттям, закінчуючи грошима, картами дій або навіть рецептами. Та ви навіть можете домовитися не грати один проти одного карти з поганим ефектом. Будь-який обмін вітається. Тож, коли закінчиться час, а хвилина, повірте, спливає дуже швидко, особливо якщо у вас є якісь спірні інгредієнти для купівлі, розпочинається заключна фаза, де ви можете приготувати свої рецепти. І якщо у вас є потрібні інгредієнти, ви скидаєте їх, а після отримуєте вказану кількість очок популярності. І ще додатково, якщо рецепт співпав із тематикою ресторану, додаткові очки. Проте, віднімаючи по одному за кожен мішечок зі сміттям. Що найцікавіше, після цього ви також додаєте ще мішків до запасу за вказаній кількості з карти і замінюєте рецепт. Однак, якщо ви маєте карти містики смаку, тоді вони трішки змінюють правила, і їх можна додавати до рецепта, щоб збільшити популярність чи навіть заміняти ними інші інгредієнти. Однак, цікавим є те, що, отримуючи популярність, ви будете відкривати нові рівні, що надають вам або миттєві бонуси, як тут з отримання певної суми, так і, можливо, є різноманітні постійні бонуси за приготування рецептів чи покращення ресторану. І в цілому це все. Таким чином вам треба збирати інгредієнти та готувати різні рецепти раунд за раундом, поки комусь не вдасться таки назбирати 20 очок популярності. Проте також хочу зазначити, що кожен шеф-кухар володіє своїм унікальним вмінням, яке ви так само можете застосувати щораунду, і яке, уж повірте, дійсно може неслабо вплинути на перебіг партії.
По-перше, хочу зауважити про сам продакшн. Він тут дійсно на висоті, якісні компоненти, цей трей дуже класно зроблений, та й арти доволі непогані. По-друге, хочу зауважити про саму тему. Мені вона зайшла на всі 100, що в цілому є не дуже дивно. Але звісно, що не це є головним у грі, і не це виділяє цю гру на тлі усіх інших, а саме друга частина кожного раунду. Той момент, коли ваша швидкість в прийнятті рішень, уміння домовлятися і вірно все розраховувати працює на всі 100. Це реально гра у грі, коли тобі потрібно перемкнутися і моментально робити дію, обираючи все на ходу. Чи купувати цей продукт, чи брати ще одну карту зверху. А нащо? Краще обмінятися, хоча може і взяти, і тоді у мене буде ця цибуля та рис, я зможу це запропонувати цьому гравцю і взяти в нього цю карту дії і ще 200 монет, які мені вистачить купити ще дві карти. Цей аспект у грі працює просто неймовірно круто. Мені колись давно вдалося зіграти пару партій у гру «Паніка на Уолл-стріт», де також торги за акції йшли у реальному часі. І це настільки закарбувалося в моїй пам'яті гарним проведенням часу. І ось ця гра зуміла пробудити ті круті спогади. Проте, крім цього, у грі є багато цікавих моментів. Тут є ці карти дії. Так, вони не дешеві, але ефекти мають круті. Як щось вкрасти, там, щось узяти. Це по-перше. По-друге, усі шеф-кухарі мають свої властивості. Трек популярності дає бонуси. І ще крім цього, тобі треба враховувати, чи потрібні тобі ці покращення, а як позбуватись цього сміття. Це все з одного боку дуже фаново, а з іншого і не менш стратегічно виходить. Тож і подумати, і попрораховувати тут також є де. І в цілому, як ви, я думаю, вже зрозуміли, гра в мене залишила дійсно гарні відчуття і післясмак. І на цьому у мене все про битву ресторанів. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!